Цими днями стало відомо, хто буде забезпечувати харчування в поїздах Укрзалізниці. За інформацією компанії, відбулися торги з постачання послуги харчування у швидкісних поїздах. Раніше Укрзалізниця запросила до участі в конкурсі понад сорок українських та міжнародних компаній. Попередньо з усіма потенційними учасниками торгів були проведені консультації та сформовані консолідовані технічні вимоги. У підсумку до аукціону долучились сім компаній, серед яких були найбільші А З К, ресторанний холдинг, мережі кав'ярень, кейтерингові компанії та інші. Переможцем торгів стала компанія ТОВ «Понтем точка ю а». Угода буде діяти протягом п'яти років. Під час торгів компанія-переможець запропонувала вдвічі більшу суму від стартової ціни – три мільйони шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Укрзалізниця зберігатиме право погоджувати асортимент і ціни на продукцію, щоб вони лишались доступними для пасажирів, а також контролюватиме якість надання послуг через зворотний зв'язок від пасажирів. За даними з відкритих джерел, переможець торгів зареєстрований в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Розмір статутного капіталу організації становить чотири мільйони двісті одинадцять тисяч гривень. ТОВ здійснює оптову торгівлю продуктами харчування та надає послуги громадського харчування. У мережі також є відомості про те, що українська фірма є підрозділом литовської компанії «Понтем». Вона була створена на базі фірми «Смулкаус Урмо», що з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року забезпечувала харчування у закладах освіти. Згодом компанію приватизували, а з дві тисячі тринадцятого року вона називається «Понтем». З дві тисячі восьмого року здійснює забезпечення харчування на авіалініях. Нагадаю, що у попередні роки Укрзалізниця активно висвітлювала тему харчування у швидкісних поїздах. Відбулось кілька презентацій різноманітних сет-меню, що складалися з основних страв та десертів. Також пропонувалася їжа для вегетаріанців. Останніми роками пасажирів потягів «Інтерсіті Плюс» харчуванням забезпечує компанія ВОГ. Зараз під час купівлі квитків пасажиру пропонується один варіант страви – паста болоньєзе вартістю сто тридцять п'ять гривень. Разом з цим у кожному поїзді є вагон-кафетерій, де пропонується більш розширене меню.